Сьогодні на уроці Столітня війна і битва при Айзенкурі. Розмістимося тут, на полі бою. Саме у цьому місці у 1415 році війська Генріха V рішуче розгромили французьку армію. На той момент Столітня війна тривала уже майже 80 років. 28-річний Генріх V нещодавно вступив на англійський престол. Він вважав себе повноправним господарем Нормандії, Британії, Фландрії і Аквітанії і вирушив із військом на континент, щоб із зброєю в руках відновити свої права. Молодий і гарячий, змалку навчений тримати у руках зброю, Генріх вважав, що візьме фортецю Арфлер за кілька днів. В результаті восьмитисячна англійська армія штурмувала фортецю, озброєну сотнею французьких воїнів, майже 5 тижнів. Перемога далась важко. Генріх втратив третину свого війська, та причиною стала не битва, а дизентерія. Це була, як то кажуть, приказка. А далі на англійське військо чекала найвеличніша битва Столітньої війни. Змучені і виснажені після осади Арфлера, війська Генріха V відступали до Кале, щоб набрати сил і перезимувати. Та французи вирішили по-іншому, кажуть, що кількість їхніх військ утричі перевищувала англійські. Генріху V не дали вибору, довелось захищатись і перемогти. Так що ж сталося? Згідно з класичною версією воєнної науки, ця битва продемонструвала перевагу англійського лука над французьким арбалетом. Кажуть, що саме у цій битві вперше з'явився славетний жест англійських лучників, та про це розповім згодом. Битва при Азенкурі не закінчила Столітню війну, але стала визначною віхою у французькій історії. За 5 років Генріха V визнали спадкоємцем французького престолу. Він одружився з донькою короля Катериною Валуа і планував черговий хрестовий похід. Та дизентерія і смерть мали власні плани щодо відважного монарха. Його серце перестало битись 31 серпня 1422 року. До першого видіння Жанни д'Арк залишалось ще 2 роки, до закінчення Столітньої війни майже 30.